Історії про доброту і дружбу. Казка Фея Кришталька. Великі пухнасті сніжинки без упину падають із неба цілісінький тиждень. Зараз здається, наче м'якенька біла ковдра вкрила увесь чарліс. Усі виходили зі своїх домівок і захоплено вигукували: «Як же тут гарно! Тепер ми можемо досхочу погратися на дворі!» Птахи почали робити зі снігу дивовижні гірлянди та прикрашати ними свої будиночки. Кролики пішли до замерзшого озера кататися на ковзанах. Їжачок, білченя та інші звірята вирішили зліпити велетенського сніговика. Вони прикрасили його дубовими листочками і жолудями. Раптом друзі почули такий дзвін, ніби розбилася тисяча склянок, а тоді тонкий пронизливий крик «А-а-а!». Усі дуже злякалися. Коли оговталися, почали шукати, звідки ж долинали ті звуки. Вони шукали й шукали, доки не знайшли маленьку дівчинку в пригарній сукні смарагдового кольору. Незнайомка гірко плакала. Бідолашна, що ж могло з нею трапитися? Звірі боязко оточили дівчинку. «Хто ти? Чому така засмучена?» – запитав бурсук. «Мене звати Кришталька, я снігова фея». «Фея?» – з подивом вигукнули лісові звірі. «Маленька Кришталько, що в тебе трапилося?» – озвався їжачок. «Моя магічна куля впала і розбилася», – відповіла фея, вказуючи на розкидані уламки скла. «Тепер я більше не зможу чаклувати. Вона знову розплакалась. «Ой-ой, бідолашна фея», – забідкалися звірі. «Нумо, друзі, ми мусимо їй допомогти. А якщо зібрати всі шматочки до нашого мудрого чарівника?» – запропонував кролик. «Я впевнений, що він допоможе полагодити твою кулю. Ось побачиш, вона буде як новенька». «Дякую тобі, кролику, однак чарівну кулю неможливо полагодити, якщо хтось її розбив. Усім феям це відомо. Я була такою необережною та незграбною». І Кришталька знову гірко заплакала. «Можу дати тобі ось це», – сором'язливо промовила білочка, простягнувши феї великий лісовий горіх. «Я берегла його, щоб поласувати взимку, але ти можеш узяти його. Спробуй, може, він стане твоєю новою чарівною кулею».
Від здивування Кришталька навіть плакати перестала. Фея взяла горіх, глянула на нього своїм магічним поглядом і побачила зелений ліс, високі сосни, горіхи, каштани та червону горобину. «А я можу віддати тобі це», – промовив бобер і подав Криштальці велику перлину. «Мій двоюрідний брат приніс її з далекої-далекої теплої країни, де ростуть пальми та мешкають дуже дивні звірі. А тепер я хочу подарувати це тобі». Кришталька взяла до рук перлину, подивилась на неї й побачила дивовижне блакитне море, темну товщу води, водорості, різнокольорових риб і чарівних русалок. «А я можу дати тобі ось це», – промовило мишеня та простягнуло феї яскраву різдвяну кульку, яка щозими прикрашала його оселю. «Це єдина ялинкова прикраса, яка в мене є, але я тобі її залюбки подарую». Кришталька взяла кульку, подивилась на неї і побачила ялинку, прикрашену гірляндами та ліхтариками. Подарунки та безліч солодощів. Вона почула веселий сміх і ніжні мелодії різдвяних пісень, які, здавалося, лунали в повітрі навколо неї. Кришталька глибоко зітхнула, а на її личку розквітла найщасливіша в світі посмішка. Щиро дякую вам за подарунки, друзі. Сьогодні я зрозуміла дуже важливу річ. Мені більше не потрібна чарівна куля, бо справжня магія – це та доброта, що є в кожному з нас. Ще раз дякую та вітаю всіх із Різдвом. Після цих слів фея здійнялася в небо і облетіла довкола білосніжної галявини. У мене більше немає чарівної кулі, однак я зможу чаклувати. До побачення, друзі! Вона полетіла, лишивши за собою в повітрі слід із зоряного пилу. Та коли цей пил спускався на сніг, він умить перетворювався на солодощі. Цукерки, льодяники, тістечка, лакричні палички вигравали всіма кольорами веселки на сріблясто-білій подушці снігу. Це було справжнім дивом. Тепер усі в лісі і справді відчули, що настало Різдво. Спасибі, Кришталько! Це неймовірно смачна магія! Кричали хором щасливі звірі.